Здоровака. Тут такі в листках. Ого. Дивіться, який красень. Такий завернений, завернений. Так, тільки що там підіймив. Біля цих двох боків, обійшов з другого боку. А тут нам знову попадається, дивіться, який гарний красивий. Який тут чудовий білий гриб. Дивіться, який білячок. Красота. Ну, ходи сюди. І знов нам такі. Йду, йду, тут така відкрита галявина. Дивіться, два красені. О, це гриби, що гриби. Ну, такий один, дивіться, який красунчик. А біля нього ще один. Опа-на. Вони собі тут такі два. Красунчика. Ох. Красота. О, пішов. Дивіться, два гарних. Два вкупі білясика. Просто фантастика. Правда класний. Красавець. О. О. Дивіться, який. О, це грибочок. Дивіться, який красавчик. Є. Ну що, є нам знов такий, дивіться. Який то красень. Ого. Шляпа на цілу ладонь. Ох, красавець. Ну, легонько так сидить собі. Дивіться, який чудовий білий грибок. Красунчик. Один біля одного. Два таких красивих гриба. Красота. Просто неймовірна красота. Такий один. Ох, тут нога. І другий. Ось таких два великі гарних грибочка. Так, попадається нам знову гарний білий грибочок. Такий красавчик собі виріс там. А ну, ходи, показуйся ближче нам. О, такий він собі там в листочках зазирає. Чудовий білячок. О.
О, пиво. Ну що, цей, друзі, вже трішки подібний до трофея. Який нам класний попався білий гриб. Красота. Зараз я вам його зніму ближче. Подивіться на нього, який тут у нас зазирає. Погано, що мало світла в лісі. В лісі пітьма. Не дуже добре його видно, дивіться, який красень. О, дивіться, тут з-під нього жаба вискочила. З-під нього така жаба вискочила. Ось. Лопуха. Сиділа під грибом. Спала собі, напевно. Ну що, фотографуємо його і будемо зривати. І знову нам попадається гарний біленький грибочок. Тако собі біля патичка притулився. Ось який, дивіться, який зазирає. Недалечко росте від того, зразу я його не замітив. Отакий чудовий білий. О, ось такий о. Є, беремо. Ну що, і прийшов я знов на такі розбиті дороги. І тут в колії нам попадається такий чудовий білясик, подивіться, який гарний. Правда, красень? В лісі вже трошки стає мокрувато, дощик паде від ранку. Дощику треба. Буде дощик, будуть грибочки. Ось які. Такі два біленьких красивих. Ого. Красота. Що красота, то красота. Просто слів нема. І два гриба. Ого. Навіть не дихають. Ось тут був третій. Він загнив, шапочка загнила. Тут був ще третій. Така краса нам попала. Не знаю, як ми його маємо витягнути зараз. Ого! Це капець. Ой, коротше, розламався він. Такий один. Тут навіть було їх чотири. Ще одна шапочка. Все воно покришило. Ну, цей такий класний. Цей такий гарний. Красота. Три вкупі чи чотири їх тут було. Ну, два загнило. Ось такий. Ще один. Чи пірнатий. Це їх два. Йдемо ще того зірвемо. Там ще один такий.
Там зазирає під папоротю, дивіться, який. Ух, цього грибока. А ну ходи. О, ще такий гарний. Такий гарний. Дивіться, який красивий гриб. Їх нам три вдалося вполювати. Чудових біляка. Добре, чистимо, йдемо далі. Що, друзі, йду тако стежкою попри цю дорогу. Тако йде тут дорога. Так собі йду там на місце, потім обертаюсь тако глиб туди. А там у корчика, дивіться, що зазирає. Ви їх бачите? Чи ні? Подивіться. На самому березі. Обана. Тут подивіться, яка краса. А тут таких три. А тут таких три чудових білих. Я чуть їх не проскочив. А тамо, друзі, подивіться, що тамо. Цих три, бачите? Дивіться, що тамо. Твориться далі. Капець повний. Заліз такі корчики. Дивіться. А тут знов таких три. А тут знов таких три. І там ще один. Хе. Оце капець, оце тобі дорога. Оце тобі дорога, подивіться. Які чудові три, там ще один. І там три наших. Красота. О, що означає, що треба ходити обережно дивитися. Бо я собі так гоном туди по стежці, бачите, кошик. Там стоїть кошик. Я собі так гоном по стежці туди йду туди на то місце, а вони тут по дорозі такі красені. Вони тут такі красені. Ну що, зриваємо? Ух, світло. І ще один. Так, такі. О, купка. Клас, клас. Чистимо далі. Лайк за такі гриби. О, прийшли. Що прийшли, то прийшли. Ось. Один, другий, третій. Такі чудові боцики. Оце що шеф, то шеф. Подивіться. О, який тут який.
О, накриваю. Ось. Бочонок. Ще один. Грибок. О, дивіться, який другий. О, а то є ще один. О, красавець. І ще один. Хусь, хусь, хусь. І є такий приємний хрускіт. Який він приємний для вуха. Красота. Лайк, тиськай лайк. Буде грибів багато. Ай, та-та-та-так. Ну та зазирає, що зазирає. Ого. Отако. І тако. От така краса. Дивіться. Ти дивись, що воно тут робить. О, подивись. Ти тільки подивися на це. Ага. Це ось тут. Що ось тут? Боцик. Що шеф, то шеф. О, красуня. Але пахне. Капець. Дивіться знову, яка сім'я. Яка сім'я. Ось такий. Хрустить два вкупі. Опа. Два вкупі. Захрустів. Трошки вламався. Ось. Така краса. І знову п'ять. Ага. Йдемо далі. О, ось такий тут попадається нам. Один такий. О, такий гарний бочоночок. Тому бачу, другий зазирає. Ось. Зарився так. Ого. Пішов. Другий такий класний. Тому бачу, третій є. Тому є третій. Ось. Туточки зазирає третій.
О, такий третій. Ага, і тому я бачу лишив. Зразу не замітив. Лишив я четвертого. Йдемо до нього. Тому біля патика зазирає. Четвертий, третій обережно. Може ще десь є. Вон там четвертий. Ох, їх аж три. А їх тут аж три. Так, дивіться. Тут таких два. А тут ще такий один. Чудовий. Ага. Там ще. Там ще один. Дивіться, ще один. А рядом ще один. О. Такий. І такий. Так, на кубку. Так, оцей. О. Ще так хрустить. О. Наші ці два. О. Такі. Така нам кубка попалася, друзі. Добре, зараз ще тут обійти. Прокрутимося, може десь щось лишив. Я щось знайду, включу. Ну, але ці два ростуть конкретно. Поза минулого разу я там підіймив величезного гриба на цій дорозі. Там якраз таки два патичка. А ці ростуть, дивіться, отако. Така втоптана, в'їжджена дорога, подивіться, вони собі ростуть. Один там під патиком, другий там біля каменю. Зазирає. Класно, ні? Це собі повиростає. О, ківо, дивіться, як він собі зазирає. О, а де то щось не от сам. То є ще один менший ось де. Тут ще менший, там ще один. А тут цей такий. Тому що таке. Ого, та тут вони пішли, дивіться. А тут знову ківо. А там далі, дивіться. Тут далі ще чотири. Ще чотири такі понакривались. Це тобі і місцина. Ходиш по місцях, зазираєш, зазираєш. Вони ростуть собі просто тупо на дорозі. І все. Такі молодесенькі. Вони собі ростуть на дорозі. О, тут ще маленькі діти сплять, дивіться. Дивіться, тут сплять молоденькі. Накриваємо. Хай ростуть.
Такі тройнятка. Такі тройнята. Так, лишаю, зараз почистив. Так, йдемо до того. Ось який у болоті. Але файний. Виріс біля каменю. Тут ще один. Тут ще один на дорозі. Дивіться, який в болоті. Це зараз відчистити. Тут знову два. Це більшенько. Ай. Шкода, вирвався колись він. А вже. І тут такі. Один. Тут в болоті другий. О, тут ще один різний. Може лишимо таку легонько, може собі підросте. І ще один. Це такий маленький, ми тако кинемо його. Закриємо. Ну і цей під патиком. О! І. О, я цікавка позбирав. І в болоті повиростало і все.